Благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Грижан Богдана Петровича 5.09.1978, який проживає за адресою: місто Київ, вулиця Юрія Пасхаліна, 9, квартира 35, номер телефону 095 303 97 19. Діагноз: стеатоз печінки, хронічний панкреатит, лівостороння пахово-мошоночна кіла, пупкова кіла. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування з медичним протоколами ЄС. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаної з співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України". Дата написання заяви 07.06.2024 року.